Вітаю вас на YouTube-каналі "Ми Україна". Мене звати Юлія Галушка. Це традиційний ранковий стрім. Сьогодні мій співрозмовник Денис Попович. Денисе, добрий ранок. Дякую, що дивитесь, до слова.
Добрий ранок.
Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал, ставте вподобайку і долучайтесь до обговорення у коментарях. Денис Попович, військовий аналітик. Будемо говорити про все, що відбувається зараз на війні Росії проти України і все, що з цим пов'язане. Власне, знаєте, від чого хочу відштовхнутися? Від заяви, точніше, не заяви, публікації в Блумберзі. Блумберг пише, що Трамп розказав європейським партнерам, що станом на зараз Росія перемагає. От як би ви відреагували на цю заяву?
Ну, це свідчення інформаційної політики Російської Федерації, яка дуже гарно вкладає в вуха Трампу наратив щодо того, що вони постійно атакують. Ну, факт такому, що вони справді постійно атакують і намагаються наступати. Тут цього не відняти. Але ж питання в тому, наскільки це робиться успішно. Ну, в такі деталі ніхто вдаватися не хоче. Ніхто не хоче рахувати території, ніхто не хоче рахувати втрати, які Російська Федерація несе в зв'язку з своїми постійними наступальними діями, ніхто не хоче рахувати, скільки в них залишилося техніки, скільки вони її втрачають і так далі. Є наратив, що вони наступають, є наратив, що оскільки вони наступають, що це непереможна армія, а якщо це непереможна армія, то вона не може не перемагати. І це вкладається в вуха Трампу, він це ретранслює, в тому числі і партнерам під час своїх розмов. До речі, на превеликий жаль, тут і журналісти західні теж, може, несвідомо, але працюють на користь, значить, цього наративу. Ми бачимо матеріали в тому ж Bloomberg, які з посиланням на російські джерела теж, значить, ретранслюють те, що, значить, Росія хоче захопити 4 українських регіони. Але немає розуміння, що будь-які російські джерела, вони все одно ретранслюють наратив, який потрібний Кремлю. Так воно сумується, ми бачимо, що, значить, вкладається в вуха Трампа, і він це подає як факт.
Ну, але ж працює, бо Трамп, наприклад, відмовився від закликів припинити вогонь. Це була його ідея, це те, на чому він наполягав, Україна на це погодилася, на безумовне перемир'я. Тепер Трамп каже, що слова «безумовне» не було, і взагалі йому та байдуже, що буде відбуватися. Ну, а Рубіо сказав, що не можуть Сполучені Штати весь час вирішувати чужі проблеми. Що, вмили руки?
Ну, схоже на те, що адміністрація Трампа вмиває руки. З іншого боку, ми бачимо, що в Сенаті і в Конгресі є більшість, яка б хотіла, ну, в Сенаті, передусім, все ж таки. В Палату представників воно спрямоване, але в Сенаті є абсолютна більшість сенаторів, які б хотіли би ввести санкції проти Російської Федерації. 500% вторинні санкції. Буквально сьогодні була інформація, перед включенням я її прочитав, про те, що такий намір в Сенаті є, і вони не бажають чекати, там, поки Путін, вибачте на слові, роздуплиться. Вони вже вважають, що він водить за ніс. Ми бачимо настрої серед сенаторів, ну, але в адміністрації ми бачимо таке. От. Тому це ще одне свідчення того, що в США є люди, які підтримують Україну, і в США є люди, які вірно розуміють ситуацію, відповідно, з цими людьми нам треба працювати.
Та, безсумнівно, є вже 81 сенатор, який підставив підпис під цією заявою про необхідність запровадження санкцій. Там починають здогадуватися, що Путін водить їх за ніс, це цитата. Ну, треба чекати, тому що насправді, щоб запровадити санкції, навіть рішення голосування Сенату не потрібно, де є республіканська більшість, достатньо рішення самого Трампа. Ну, але Трамп, очевидно, поки зволікає. Я вам пропоную пройтися по карті Deep State, де зараз найгарячіше фактично. Як ви оцінюєте ситуацію на фронті? Пропоную вам називати місце, я буду вводити і показувати карту.
Ну, Покровський напрямок, безумовно, він є дуже гарячим. Вчора росіяни вирішили створити видимість виходу на адмінкордон Дніпропетровської області. Ну, от, але це була видимість виходу. Але саме цей факт, він видає наміри Російської Федерації найближче. Вони будуть намагатися вийти на адмінкордон з Дніпропетровщину, це зафільмувати, зафіксувати і з заходу в такий спосіб намагатися обійти Покровськ. Ну, от. Якщо ми кажемо про Покровськ, давайте ми подивимося, ну так, приблизно 2 години від цього міста і бачимо вклинення російської армії, значить, на трасу Покровськ-Бахмут. Воно водночас загрожує і Костянтинівці, от правильно ви збільшуєте, воно водночас загрожує Костянтинівці, і воно водночас загрожує Покровську. Тобто ворог створює в такий спосіб східний напрямок цих лещат оточення. От, але я думаю, що більшою мірою вони наразі були спрямовані на Костянтинівку. Це загроза більшою мірою зараз для Костянтинівки, оскільки саме біля Костянтинівки ворог концентрує суттєві сили.
І з боку Часового Яру, і з боку Торецька, і ми бачимо, що з боку Торецька в останні тижні є просування тактичні, але вони тактичні, але вони відчутні. Тобто на цьому напрямку вони помітні такі. І все це буде спрямовано на Костянтинівку, оскільки це важливий пункт для ворога, це ворота до Слов'яно-Краматорської агломерації. Тому найближчі тижні, я думаю, що основні події розгорнуться саме і біля Часового Яру, і біля Торецька, і все це трикутник напрямку Костянтинівки.
Але якщо говорити про ось це вклинення, яке я вже показувала, крупно, що тепер з логістикою, тому що військові кажуть, що вже росіяни долітають дронами, ну не загородиш всі траси ось цими обвісами із сіток.
А треба загородити. Ну, треба. Зараз особливих варіантів проти оптоволоконних дронів небагато. І я чую, що є, значить, певні застереження, що цього не робиться. Особливо будуть проблеми з трасою, яка йде до Костянтинівки з боку Слов'янська-Краматорська, якщо вище подивитися, можна переконатися, в чому, що я маю на увазі. Давайте відкриємо Костянтинівку, там де розвилка на Бахмут і на Костянтинівку, власне, дороги. Ну, от, я маю на увазі саме цю трасу, ну, от, яка може стати, там може бути виникнути проблема, насправді, якщо ворог буде просуватися далі від Воздвиженки північніше, він може захопити цю логістичну артерію під постійний нагляд дронів, скажімо так. Ну, це фактично вже є. Воно там воно не масове, але північніше Костянтинівки вже реєструється, скажімо так, присутність ворожих дронів. Якщо просування продовжиться, значить, цей бік від Воздвиженки і вище від траси, ну то з логістикою виникнуть великі проблеми.
Кажуть дослідники Defense Express, що росіяни почали застосовувати якісь модифіковані дрони повністю автономні, які можуть залітати на 100 кілометрів. Що вам про це відомо?
Я не дуже знайомий з цією інформацією, але приблизно припускаю, що таке може бути. Ну, от, треба мені буде ознайомитись з цим більше.
100 кілометрів, 100 кілометрів шалено велика відстань, насправді.
Але ну, я нічого не стверджу зараз, мені треба буде з цією інформацією більше ознайомитись, що мається на увазі, про які дрони йде мова.
Та давайте поговоримо про ситуацію на Куп'янському напрямку. Росіяни там теж намагаються штурмувати. Чим це зараз небезпечно?
Ну, Куп'янський напрямок, він давно на слуху, там ворог теж намагається збити наш плацдарм на річці Оскіл зі сходу, об'єднати кілька своїх плацдармів на західному березі річки. От бачите таку підкову, да, я про це маю на увазі. У центрі Куп'янськ.
Угу.
От тут ворог вийшов з обох боків на річку Оскіл, де-інде він перейшов, північніше він зробив кілька плацдармів, він захоче їх об'єднати в один великий тактичний плацдарм і просуватися з кількох боків на Куп'янськ. І крім того, він нижче значить, хоче просунутися на Борову. Куп'янськ – це теж важливий такий хаб логістичний, і він теж пов'язаний з Донецькою областю. Теж пов'язаний з Донецькою областю, зокрема з північною частиною, знову ж таки, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Тобто ми бачимо, що всі стріли, у тому числі і Лиманський напрямок, він теж з цим пов'язаний. Всі цілі, всі стріли, вони якраз пов'язані з Донецькою областю.
Ну, але бачимо цю російську тактику, яка, в принципі, не міняється. Ми бачимо підкови, спроби наступати з флангів і вже тоді стискувати фактично кільце. Це так відбувається, ну, зараз фактично по всій лінії фронту, якщо погортати, то бачимо ось такі спроби оточити. Чи правильно я це розумію?
Ну так, це їхня стандартна тактика на сьогоднішній день. Вони її використовують дуже широко вже, ну, фактично останній рік навіть, можна так сказати, а то й більше.
Чи, можливо, чи є протидія для цієї тактики? Чи все упирається в сильні підрозділи на флангах і кількість людей?
Кількість людей взаємодіє. Куди ворог б'є? Він б'є туди, де він, як він вважає, слабка взаємодія між суміжними підрозділами. От, або є перепади, скажімо так, в можливостях тих чи інших бригад. Є сильна бригада, яка отримує, значить, свою ділянку, а є слабка бригада, яка знаходиться поруч, ну, туди ворог може спрямувати свої, значить, удари. Це те, що відбувалося, скажімо так, дуже часто, зокрема в минулому році. Ліками є корпусна структура, яка зараз активно створюється, але вона зараз створюється. Тому зараз цей процес відбувається. Він розпочався, він продовжується. Ну, очевидно, якщо, не те, що якщо, а коли він закінчиться, ситуація з управлінням і взаємодією стане краще, оскільки один корпус, який нараховує в своєму складі кілька бригад, він може тримати значно більшу територію, і ворогові буде важче знайти оці от слабкі місця.
Ну, тобто, головна ідея в тому, щоб це були більш-менш рівні підрозділи, які будуть тримати велику лінію фронту, і не буде ось цієї, як то кажуть, проблем з комунікацією, miscommunication, як то англійською.
Ну, і більш-менш рівні підрозділи також, але ми чудово розуміємо, що все одно навіть на рівні одного корпусу дуже важко домогтися, щоб всі підрозділи були однаково сильними. Ну, люди не можуть бути однаково сильні, а підрозділи складаються з людей, ми чудово розуміємо. Хтось там слабший, хтось там менш витривалий, хтось більш витривалий, хтось більш підготовлений, хтось менш підготовлений. Але головне, щоб було єдине управління, єдина координація.
У нас тут глядач питає, хто створюється. Військо українське переходить на корпусну систему. Є оголошення, уже було кілька, наприклад, є третій, на основі третьої ШБ створили третій корпус, на основі Азова, на основі Хартії. Ми про це розповідаємо в наших ефірах. Підписуйтесь, будь ласка, будете знати більше. Пропоную зараз поговорити ще про те, що відбувалося і в Росії, не тільки цієї ночі, а і минулий день. Невідомі дрони, зовсім невідомі, масово атакували Росію, вибухи чули в Підмосков'ї, у Москві, у Тулі, в Новомосковську. Губернатор Тульської області заявляє про 10-ту хвилю повітряної атаки. Немає поки результатів цієї повітряної атаки. Знаємо, що був оцей план «Ковьор», який вони люблять оголошувати в аеропортах, і мер Москви заявив про збиття 28 БПЛА. Але загалом від вчорашнього дня, я читала цифри навіть про 400 БПЛА. Ну, на вашу думку, чому ця атака така розтягнута в часі? Чому не масово полетіло все і відразу, що, очевидно, було би важче збивати?
Я б звернув би увагу якраз на цей план ковйор. Так, я б не сказав, що вони дуже люблять його оголошувати, насправді. Це, ну, часто, так, безумовно, але це необхідна міра, як то кажуть, оскільки,
Але часто оголошують. Без задоволення оголошують, ви це маєте на увазі?
ну, я це маю на увазі, і в цьому корінь, скажімо так, проблеми. Чому питання, чому ми кажемо, що це дуже довго? Чим довше їхні літаки будуть стояти, тим краще, насправді. Це паралізовується рух повітряного транспорту Російської Федерації, а через величезні розміри цієї країни ми чудово розуміємо, що авіаційне сполучення є дуже важливим. Ну, скільки часу там на потягах можна добиратися з Москви до Приморського краю? Ну, це тижні. А на літакові там, ну, кілька годин, там 7-8 годин можна буде, значить, досягнути з цієї точки А в ту точку Б. Тому паралізація такого руху за рахунок, ну, хоча б одного дрону, який буде просто літати там на територію Російської Федерації, які вони там будуть шукати, але вони будуть розуміти, що він в повітрі, і допоки він в повітрі, не можна підняти вгору літаки. Це один із варіантів, з допомогою якого ми можемо дуже сильно впливати на стан дій в Російській Федерації.
Те, що їм відчутно неприємно, так. Але якщо говорити про їхню атаку по Україні, ось зараз триває повітряна тривога, по регіонах ще летять шахеди, частина України під загрозою через небезпеку застосування балістичного озброєння. Чому, на вашу думку, шахеди сьогодні летіли, ну, по дню фактично, вже по світлій порі доби?
Зранку почалася ця атака, десь 7:30 приблизно. Це намагання, це їхня відповідь, так? Тобто ми тримаємо в напрузі Російську Федерацію, змушуємо їх тримати на землі літаки, а вони тримають в напрузі нас. Вони хочуть занурити нас в постійний стан повітряної тривоги. Щоб ми постійно перебували, значить, в цій нервовій напрузі, постійно перебували в стані повітряної тривоги, постійно боялися, що ці дрони становлять небезпеку. А вони становлять небезпеку. Ми чуємо про те, що вони постійно їх вдосконалюють, підсилюють, зокрема, бойову частину. Ну і на власні очі, там ті, хто в тому ж самому Києві міг бувати на місцях цих прильотів, ми бачимо, що один дрон, ну, може спалити верхній поверх абсолютно. Тобто зараз вони дуже небезпечні, ці дрони. І окрім того, це ж набагато дешевше їх запускати по території України, ніж запускати ракети. Так чи інакше, все одно. Сотня дронів, вона дешевше набагато, ніж десяток ракет.
Я закликаю наших глядачів ставити запитання завжди. І ось є запитання від глядача Сергія, якого я вже цитувала, цікавиться, це я читаю, визначення термінів стосовно створення взаємодії між підрозділами та інших угрупувань. Ну, я так розумію, наскільки швидко це може бути зроблено?
Я трошки не зрозумів питання, визначення термінів.
Про корпусну систему, наскільки швидко ось ця, може відбутися ось цей перехід?
Перехід, він зараз відбувається.
На корпусну систему.
Він зараз відбувається, але терміни ніхто не встановлює вам. І ніхто не скаже, наскільки це буде.
І ніхто не скаже.
Да, чим швидше, тим краще. Цей процес, він так чи інакше не буде миттєвим, але, наскільки я знаю, вже не один корпус створений. Там вже зайшло за десяток.
Так, будемо чекати результатів, але давайте ще поговоримо про новий можливий тур перемовин, раунд перемовин між Україною і Росією. Це Трамп про це заявив європейцям, що цей тур може відбутися всередині червня на території Ватикана. Ось це результат його понад двогодинної розмови із Путіним. На вашу думку, чому настільки відстрочений термін цього раунду?
Та слава Богу, що він взагалі є, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз.
Ну, ще не є, може бути.
Ну, може бути. Ну, ми ж кажемо, що він запланований, що він може бути, відповідно, є якась домовленість. Якщо така домовленість є, то є, значить, так би мовити, воля його зробити. Але, скільки я знаю, це буде низький рівень. Тобто там не буде ухвалюватися якісь рішення. Очевидно, там буде представлений меморандум, значить, обмін меморандумом щодо припинення вогню, але я передбачаю, що там нічого з російської сторони не зміниться. Це буде, так би мовити, усунення першопричин конфлікту, як вони кажуть. А що таке усунення першопричин конфлікту, я думаю, не варто повторювати.
Ну так, для нас це знищення, ліквідація Росії, для росіян навпаки. Вони вимагають, щоб ми не існували. Але ось ця історія із перемир'ям, тепер уже воно не безумовне, тепер Росія може висувати свої вимоги. Ну, на вашу думку, чи є у нас тут люфт для маневру з тими вимогами, що висуває Росія?
Ну, у нас нема люфту для маневру, оскільки вимоги, ми повертаємося до їхніх вимог. А вони зводяться до капітуляції, зводяться до знищення української державності. Який тут люфт для маневру? На мій погляд, його небагато, якщо він взагалі є. Вони висувають умови, оскільки вони вважають, що вони перемагають на полі бою. Чому вони так вважають, ми з вами обговорили на початку нашої розмови. Це момент інформаційного впливу. Очевидно, для того, щоб перебити цей інформаційний вплив, ми можемо і маємо працювати зі свого боку. Це перше питання. Друге питання – це ситуація на полі бою. І тут ми з вами повертаємося до питання, знову ж таки, організації і ведення бойових дій. Знову ж таки, корпусна система, знову ж таки, якнайскоріше це зробити для того, щоб покращити ці можливості. Тобто, по великому рахунку, все це вирішується на полі бою.
До слова, з Хартії військові заявляють, що росіяни накопичують війська на кордоні із Харківщиною, і загалом аналітики і західні теж кажуть про те, що Росія готується до літнього наступу, до великої кампанії, спробувати відхопити якомога більше. На вашу думку, де це може статися, на якому напрямку?
До речі, оскільки є питання про корпусну систему, на базі Хартії теж створюється корпус в рамках Національної гвардії. Тобто цей процес, він триває не лише в Збройних силах України, він взагалі характерний для сил оборони, які воюють на землі, скажімо так. А повертаючись до вашого питання, то є така фіксація, є такі повідомлення, але я думаю, що це може бути один з тих напрямків, які вже є на слуху. Тобто це Вовчанськ, зокрема. Вже в останній час ми чуємо про те, що там підсилюється тиск з боку Російської Федерації, і вони теж там хочуть виконувати свої завдання, які пов'язані з створенням буферної зони на Харківській області. Те, що вони почали минулого року, рік тому.
Тому, звісно, будемо дивитися, у що це виліться, але, на мою думку, підкреслю, на мою думку, це буде перекидання підкріплень і підсилення ударів якраз на півночі Харківської області. Але це більшою мірою, на мій погляд, це не буде, скажімо так, головний напрямок ударів. Головні події розгорнуться біля Костянтинівки, ще раз хочу підкреслити, на мою думку, це буде саме там. Але отакі, знаєте, пульсуюча активність, Сумська область, не будемо забувати, росіяни про це прямо проговорилися минулого тижня в Стамбулі, що це буде Сумська область, Куп'янський напрямок, північ Харківської області, Лиманський напрямок. От ворог там буде включати активність так чи інакше, і для того, щоб захопити додаткові території, і для того, щоб відволікти наші резерви від основних своїх ударів. А це, ще раз повторюю, Костянтинівка, на мій погляд, на другому місці Покровський напрямок по активності буде в найближчі тижні, ну і, можливо, Сумський напрямок теж.
Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що немає ознак того, що війна закінчиться швидко. Мусимо стояти на своєму, донатити тим, хто вірив у швидкі перемовини. Ну, очевидно, що цього не буде, це неможливо в тих умовах, які є зараз. Тому донатити, допомагати Україні хто чим може, кожен на своєму місці. Денисе, спасибі вам велике. Денис Попович, військовий аналітик з аналізом ситуації на фронті.
Дякую.
Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, якщо дивилися, пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. YouTube, власне, так працює. Є ваші реакції, є рух цього каналу, тому будемо вдячні вам за підтримку. Дякую, що були з нами. До зустрічі.